Та, мене на обливати. Молодці. Ну, то би була не Галя, якби її не розвернуло і не шльопнуло. То як завжди.
Як?
Розвернуло, шльопнуло.
Ну, ти що? То мій колега.
То я бачу.
Бачиш?
Тебе теж вдарило об стінку?
Ні.
Тільки тебе.
Вона просто така бомбезна, що її. Дивись, як Макс. Дивись.
Вона тримай.
Давай, ну.
Так, зараз з тої труби буде вилітати моя дитина золота. У-у-у. Він спокійно з'їжджає.
Ну, його не.
А що з тобою?
Я не знаю. Я не знаю, що. Та йди попробуй.
Я не хочу, до мене попасти.